Один, два, три. Поспішай, математику вивчай. Годі мудрувати, час урок розпочинати. Ми вивчаємо розділ множення і ділення у межах тисячі, частини величини. Сьогодні навчимося порівнювати дроби із чисельником один. А також повторимо про взаємопов'язані величини ціна, кількість, вартість і розв'яжемо задачі на знаходження однієї з величин за двома відомими іншими. Давай прочитаємо дроби. Одна сьома, одна сімнадцята, одна сімдесята, одна сімсота, одна чотирнадцята, одна чотирьохсота, одна четверта, одна сорокова. Іринка побудувала два рівних між собою прямокутники. В одному з них вона зафарбувала одну другу частину, а в іншому – одну четверту. Користуючись малюнком, Іринка змогла порівняти числа одна друга і одна четверта і зрозуміла, що одна друга більша, ніж одна четверта. Старший брат допоміг їй зробити висновок. З двох дробів із чисельником один більшим є дріб, у якого знаменник менший. Давай ще раз. З двох дробів із чисельником один більшим є дріб, у якого знаменник менший. Давай повторимо з тобою. Знаменник показує, наскільки рівних частин поділено ціле, а чисельник – скільки частин взято. У дробах одна друга і одна четверта взято одну частину, але одна друга, число два, говорить нам про те, що частин менше, тобто прямокутник поділений на менше частин. Отже, одна частинка більшого розміру, а дріб одна четверта говорить про те, що те саме ціле поділено на чотири частинки, і одна з них буде менша. Проводь собі порівняння з тортом. Коли ти торт поділиш на дві частини, то кожна з них буде велика, правда? А якщо цей самий торт поділити на чотири частинки, то ці частинки будуть менші. Отож, з двох дробів, у яких чисельник однаковий, один, більшим буде той, у якого знаменник менший.
Давай спробуємо з тобою виконати це порівняння. Завдання два. Одна четверта і одна восьма. Одна четверта нам говорить про те, що ціле було поділено на чотири частини. А одна восьма про те, що ціле поділено на вісім частин. У якому випадку частинки будуть більші? Там, де їх менше, отож одна четверта більше, ніж одна восьма. Одна сьома і одна друга. Одна сьома говорить про те, що ціле було поділене аж на сім частин, а одна друга всього на дві. Отож одна сьома менше, ніж одна друга. Наступні наші дроби одна дев'ята і одна дев'ята. І тут ціле поділене на дев'ять частин, і тут ціле поділене на дев'ять частин. Отож знак дорівнює. Одна сімдесята і одна сімнадцята. Одна сімдесята значить, що ціле було поділене на сімдесят частин. А одна сімнадцята говорить про те, що ціле поділене на сімнадцять частин. Де частинки будуть більшими? Там, де частинок менше. Отож одна із сімдесяти менше, ніж одна з сімнадцяти. Одна сімдесята – це менше, ніж одна сімнадцята. Одна дев'яносто восьма і одна дев'яносто дев'ята. Одна дев'яносто восьма говорить про те, що дев'яносто вісім рівних частин, а одна дев'яносто дев'ята – дев'яносто дев'ять. Більші частинки будуть там, де частинок менше. Отже, одна дев'яносто восьма більша, ніж одна дев'яносто дев'ята. І одна восьма, і одна сьома. Знак буде менше. Бо одна восьма нам говорить про те, що ціле було поділено аж на вісім частинок, а одна сьома про те, що ціле було поділено на сім частинок. Якщо частинок менше, то вони більші за розміром. Завдання три. Нам треба розташувати дроби в порядку зростання. Згадуємо, порядок зростання – це від найменшого до найбільшого. У нас дроби із чисельником один.
Отже, порівнюючи такі дроби, ми дивимося лише на знаменник. І найменше буде той дріб, у якого найбільший знаменник. У нас найбільший знаменник сорок один. Одна сорок перша – це буде найменший дріб. Далі буде одна двадцять п'ята. Далі одна двадцять перша, далі одна вісімнадцята, одна шістнадцята і одна шоста. Давай повторимо. Якщо у нас дроби мають однаковий чисельник один, то більшим є той дріб, знаменник якого менший. Задача чотири. Олівець коштує сім гривень. Василь, купуючи деяку кількість олівців, подав у касу купюру п'ятдесят гривень і отримав вісім гривень решти. Скільки олівців купив Василь? Щоб знайти, скільки олівців купив Василь, нам треба знати, скільки коштує один олівець і скільки грошей він заплатив за всі олівці. Ми знаємо, що олівець коштує сім гривень. А от скільки коштують олівці, які купив Василь, ми не знаємо. Проте ми знаємо, що він мав п'ятдесят гривень, а решту отримав вісім гривень. Маючи такі дані, ми можемо знайти, скільки коштували всі олівці, що він купив. Для цього від грошей, що в нього були, віднімемо решту. І знайдемо сорок дві гривні. сорок дві гривні – це гроші, які коштували олівці, що купив Василь. Один олівець – це сім гривень, а він заплатив сорок дві гривні, тобто він купив не один олівець, правда? сорок дві гривні – це більше, ніж сім гривень. У скільки разів? Стільки буде й олівців. сорок два ділимо на сім. Ми знайдемо, скільки разів сім вміщується в сорок два. Кожен раз це один олівець. І в нас виходить шість. Отож шість олівців купив Василь. Завдання п'ять – це рівняння на повторення. Один із компонентів рівнянь поданий числовим виразом. Можеш зупиняти відео і працювати самостійно. Перше рівняння. У нас у правій частині рівняння є дія віднімання і ділення. Першою виконується дія ділення. І це тридцять поділити на шість. Тобто ми можемо виконати цю дію. Через те наше рівняння виглядатиме так. Х мінус тридцять ділимо на шість буде п'ять, дорівнює вісім.
Тепер перед нами просте рівняння на знаходження зменшуваного. Зменшуване шукаємо додаванням і буде тринадцять. Тепер перевіряємо, чи підходить нам число тринадцять. Підставляємо його замість ікса. І в нас запис, рівність, в якій ліворуч вираз, праворуч число вісім. Вираз ліворуч, треба знайти його значення і побачити, чи буде вісім. Отож, тридцять ділимо на шість буде п'ять, і в нас залишається тринадцять мінус п'ять. Тепер тринадцять віднімаємо п'ять буде вісім, і праворуч вісім, вісім дорівнює вісім, отож тринадцять – розв'язок нашого рівняння. Наступне рівняння. Дивимось на частину рівняння ліворуч. У нас тут є дві дії – додавання і віднімання. Першою має виконуватися дія в дужках. І це у нас числовий вираз, значення якого ми можемо знайти, так? Отож наше рівняння змінюється. дев'яносто мінус п'ятдесят замінюємо на число сорок, дорівнює сорок два. Тепер у нас рівняння на знаходження невідомого доданка. Невідомий доданок шукаємо відніманням. Х дорівнює два. Підставляємо число два. І тепер у нас рівність. Ліворуч у нас вираз, праворуч число. Нам треба ліворуч обчислити, чи буде сорок два, чи буде дорівнює, так? Отож, спочатку віднімаємо. Буде сорок, виходить у нас два додати сорок, буде сорок, має бути сорок два, а чи буде сорок два? Далі продовжуємо. два плюс сорок – сорок два, і праворуч сорок два. У нас вийшло сорок два дорівнює сорок два, отож число два – це наш розв'язок. І останнє наше рівняння. У нас знову праворуч дивимося вираз на дві дії. І першою дією має виконуватись додавання. сім плюс тринадцять. Ми можемо замінити цей вираз на число. І в нас виходить х помножити на двадцять дорівнює вісімдесят. Тепер перед нами просте рівняння на знаходження невідомого множника. Невідомий множник шукаємо діленням. Коли ми поділимо, буде чотири. Перевіримо, чи підходить нам число чотири. Тепер перевіряємо цю рівність. Обчислюємо значення ліворуч. В дужках буде двадцять, отож чотири помножити на двадцять. Скільки буде чотири помножити на двадцять? вісімдесят. Отож вісімдесят дорівнює вісімдесят. Розв'язок рівняння число чотири.
Завдання вісім. Це задача. Василинка два рази на тиждень додатково займається англійською по дев'яносто хвилин щоразу. І один раз на тиждень математикою протягом шістдесяти хвилин. Скільки годин і хвилин щотижня витрачає Василинка на додаткові заняття? Англійською дівчинка займається два рази по дев'яносто хвилин. Це дев'яносто помножити на два, виходить сто вісімдесят хвилин вона займається англійською. А ще вона займається математикою шістдесят хвилин. Отож до ста вісімдесяти додаємо шістдесят, виходить двісті сорок хвилин. Нас питають, скільки годин і хвилин щотижня витрачає Василинка. Отже, двісті сорок хвилин нам треба подати в годинах і хвилинах. Для цього ми згадаємо з тобою, що шістдесят хвилин – це одна година. двісті сорок поділимо на шістдесят. Буде чотири. чотири години. Отож, Василинка витрачає на додаткові заняття чотири години і нуль хвилин. Цікаве завдання дев'ять. На дошці було записано правильну рівність та одне число витерли. Яке саме? Давай перепишемо вираз і залишимо місце для числа, яке витерли. Давай згадаємо, який буде порядок дій у цьому виразі. Спочатку будемо виконувати дії в дужках. В дужках у нас дві дії – ділення і віднімання. Першою буде ділення, потім віднімання, а третьою дією буде множення. Отож, результатом третьої дії має бути нуль. На яке число треба помножити число двадцять чотири, щоб було нуль у відповіді? На нуль. Це означає, що результатом другої дії має бути нуль. А коли ми тридцять поділимо на п'ять, скільки буде? Буде шість. Друга дія має бути віднімання. Скільки відняти від шести, щоб було нуль? шість, правильно. І тоді від шести віднімемо шість буде нуль, а двадцять чотири помножимо на нуль буде нуль. Це твоє домашнє завдання. Подумай, що ти знаєш і вмієш після сьогоднішнього уроку. Ми навчилися порівнювати дроби із чисельником один і знаємо, що більшим є той дріб, у якого менший знаменник.
Повторили про порядок зростання і спадання, розв'язали складену задачу, життєву задачу, цікаву задачу та розв'язали рівняння, у яких один із компонентів був поданий числовим виразом. Оціни свою роботу на уроці відповідним смайликом. У нас закінчився урок. Далі будуть ще. Чекатиму тебе на кожному з них.